Привіт! Мене звати Юля, і сьогоднішнє відео я хочу зняти про мої витрати на місяць. Я покажу свою таблицю за 3 місяці, тобто це буде лютий, березень, квітень. Ось. А на даний момент сьогодні 23 квітня, тому це, можливо, не всі витрати на квітень, але основне покажу. Отже, почнемо з першого пункту. Це rent. На місяць я плачу 1555 доларів за rent. Ось, тому що я маю two-bedroom apartment, у мене є сушилка, стиралка в апартментах, і це досить непоганому районі, але скажу, що це в місті Red Deer. Тому, якщо ви живете в Калгарі чи в іншому місці, це набагато більше. Майте це на увазі. Наступний пункт – це машина. Сюди входить дві оплати, тобто кожні 2 тижні я плачу за свою машину. Я взяла машину в кредит на 3 роки. Ось, мала 5 тисяч перший взнос. Хоча перший платіж в мене був 5 тисяч доларів і поділила на 3 роки, тому що так вигідніше насправді. Вони пропонували не 5 років нам, але як порахувала, це було б екстра 1500. Тобто, чому я маю переплачувати 1500, якщо я можу, в принципі, виділяти ці кошти на те, щоб закрити цю машину раніше. А наступне це insurance. А тут помилка. А, ні, це не помилка, тому що так вийшло, що в один місяць я заплатила два рази, бо вони зняли, тобто першого числа, і потім зняли 31 числа. Тому в один місяць в мене вийшла така сума. Як ви можете побачити, в наступному місяці це буде інша. Ось, тому 534 долари це за 2 місяці за insurance. Тобто в мене є дві машини, і це за одну квартиру. Тобто ми там платимо 14 доларів за insurance квартири. Наступне це electricity. Кожен місяць вона різна, в залежності від сезону, літом дешевше, зимою дорожче. Ось, може бути таке, що коли у вас закінчується контракт, або ви переїжджаєте, ви можете заплатити перед цим велику суму, але коли ви переїхали, то ви заплатите 0 або там 3 долари. Так в мене було, коли ми переїжджали з одної квартири в іншу. Наступне це виплата, це на мобільний телефон. В цю суму входить два Два телефони, тому що це мій і мого чоловіка, тому вийшла сума 91 долар. Але скажу відразу, що на наступний місяці буде дешевше, тому що вони нам щось там перерахували, насправді, і я знайшла дешевші тарифи, тому раджу постійно заходити на свій аккаунт і дивитися, чи ви можете перейти на якісь більш вигідні умови. Тому що місяць від місяця вони міняють. Дуже класні пропозиції, я знаю, на Чорну п'ятницю. Ось, але все одно раз в місяць можете заходити, дивитися, які є нові тарифи, і це може вам зекономити декілька десятків доларів. Ось. Наступне це що? Це мій домашній інтернет. За нього я плачу 63 долари кожен місяць. Ну, після України це дуже велика сума насправді, і мене це дуже дивує. Але інтернет працює нормально, мені він потрібен, тому приходиться платити. І це один з дешевих, тому що наша будівля має якусь там знижку 10% на інтернет, тому це ще дешево. А наступне це Firestone. Да, це ми, як ми? Ми взяли пилосос, кредит, щоб заплатити трьома платежами, якщо я не помиляюсь, тому це останній платіж, і це 200 доларів. Ось, ну, інколи я не раджу брати кредити тут, але якщо це розстрочка, якщо вам потрібно, наприклад, щось на даний момент, а ви маєте ці кошти, але не хочете всі віддавати за цю річ, тому я пропоную вам, можете взяти Firestone, тобто на будь-якому сайті, будь-який додаток, там в них є різні історії, тому вибирайте там обрати розстрочку чи щось такого, я не пам'ятаю. І там буде те, що вам дійсно потрібно. Окей, наступний це Amazon. Я плачу Amazon Premium, тому що я дивлюсь відосики Amazon, і я часто замовляю в Amazon всякі речі, і це реально мені економить. Я рахувала, я плачу 11 доларів в місяць, але насправді, якщо б я платила за доставку, я в місяць там платила б 20 доларів, може навіть більше. Тому мені вигідно. Якщо вам це не потрібно, то, в принципі, я вам не раджу це купляти, але думайте по тому, як вам потрібно. Наступне це wash car. Wash car. Це миття машини. Я люблю, щоб машина була чиста, плюс раджу мити машину, тому що якщо, особливо зимою, якщо цей лід з такою посипкою, вони туди додають сіль, вона може роз'їдати вашу машину, не роз'їдати, а робити grease, Портити вашу машину і те, що потім вона буде виглядати не як нова. Тут тому в Альберті ви можете побачити дуже багато машин, які вже ржаві, ржаві. І це через те, що вони не миють свою машину, не знімають цю верхівку. Це коли лід разом з сіллю. Дуже раджу мити машину, це не так дорого, але воно вам реально збереже потім кошти, і ваша машина буде виглядати як новенька. А наступне це була велика покупка. У мене раз в місяць є якась така велика покупка, яку я можу собі дозволити. Ось в цьому місяці я купила Garmin. Тобто це був лютий, на 14 лютого я собі купила Garmin. Це дуже класний бренд. Вони роблять якісні годинники і, знаєте, це топ подарунків, які в мене взагалі були. Тому я дуже вдячна за це. Я вдячна, що я можу за один місяць дозволити собі і оплатити всі рахунки, і купити також собі якийсь подарунок. І це плюс працювати в Канаді, насправді. Тому що ти можеш навіть той самий iPhone, тобі не потрібно там чекати, ну, збирати кошти там 8 місяців. Ти там 2-3 місяці ти можеш купити собі телефон і почувати себе досить комфортно. Тобто не обмежувати себе дуже сильно. Це плюс. А coffee. Да, якщо ви побачите, ви можете побачити, скільки разів я купувала каву. І я купую каву не тому, що мені хочеться кави. У мене є кавомашина вдома, але це більше про те, щоб вийти кудись на каву. Тобто вийти з будинку, це як привід просто вийти з будинку. Піти купити собі каву, піти погуляти. І за місяць це не так багато, але якщо подивитися, це майже $200, це така сума, ну, не маленька. Наступне це одяг. Я купила собі штани і кофту, щось такого. Ось. І це $94. Кожен місяць це по-різному. Я намагаюсь там купувати якісь більш якісніші речі, для того, щоб їх довше носити. Ось. І намагаюся робити собі список, те, що мені потрібно, щоб в мене було ніби капсульний гардероб. Ось, тому, ну, перед тим, як купувати якісь речі, я думаю. Наступне це care. Це те, що про мою зовнішність, те, що мене доглядає. Тобто сюди входять всякі шампуні, кондиціонери, масочки, крема. І я дуже сильно підсіла на корейську косметику, тому дуже багато грошей туди уходить. Але воно дійсно того варто. Я купую один крем, я ним користуюсь там півроку, але я відчуваю себе набагато комфортніше, я почуваю себе гарніше. І якщо я почуваю себе гарніше, у мене набагато краще настрій. Якщо в мене гарний настрій, в принципі, у всіх гарний настрій біля мене. <laughs> Така історія. Apple. Я плачу за Apple аккаунт. Тобто це для того, щоб в мене було більше пам'яті. Не знаю, я хочу відмовитись, тому що просто треба почистити свій телефон, але я ніяк не можу знайти час для цього, тому плачу. Їжа. На їжу в лютому вийшло 743 долари. Це на дві людини. І я не скажу, що ми дуже багато всього їмо. Це чисто їжа, яку ми готуємо вдома, але от така сума виходить насправді. Наступне це gas, це бензин і така велика сума, тому що мій чоловік, він постійно кожен день їздить 40 км в одну сторону, 40 в іншу. Через те в нього дуже багато грошей уходить на газ, але, ну, та робота того варта, йому подобається, тому воно того вартує. А наступне алкоголь, <laughs> тому що це були новорічні якби свята. Ми трошки купили там пива, трошки купили вина, тому така сума. Але ми намагаємось не пити, але отак от. На машину. На машину пішли такі кошти, тому що потрібно було замінити масло, і плюс масло, і плюс замінити колеса, і купити ці колеса. Тобто це сума з тим, що купили колеса на Toyota Corolla і встановили їх, і поміняли масло. Ось. Ну, така нормальна сума, і через це в цьому місяці дуже велика сума вийде, тому що і Garmin додатковий, і на машину. А доларами всього лише 10 доларів там було. В принципі, все. Я більше нічого не втратила і вийшло в сумі 6266 доларів. Це, блін, ну це великі кошти. В Україні за такі кошти можна просто, я не знаю, класно дуже жити, дуже класно жити. Але тут такі витрати, скажу так, <laughs> тому що у нас були збережені кошти, ми могли це все дозволити. Насправді у нас, якщо на двох взяти, то десь в середньому зарплатня наша на двох в місяць 5500. Ось, все залежить від місяця, скільки годин. І на цьому моменті в мене чомусь виключився звук, не записувався, тому я просто хочу сказати, що все дуже залежить від того, скільки у вас годин і скільки ви працюєте, скільки днів. Але десь в середньому ми заробляємо 5500. Якщо подивитися на інші місяці, ви можете бачити це на скрині, то в мене там деякі місяці були і 7 тисяч витрати, тому що потрібно було заплатити tax, так як я розповідала в минулих відео, те, що коли ти працюєш на двох part-time роботах, тобі потрібно платити.
tax. Якщо ти, наприклад, працював на одній і там платив екстра tax, то тобі повертається. В моєму випадку мені потрібно було доплатити, тому така велика сума вийшла, і можна подумати, що ми зайшли в великий мінус. Да, так і було, але ми потім ці кошти наступний місяць зберегли, тому що виходить там зберігати десь плюс-мінус 500-600 доларів в місяць, і це реально дуже виручає в такій ситуації, коли треба виняти екстра кошти в себе з карману, щоб заплатити tax, або відремонтувати машину, або купити колеса і так далі. А крутий нюанс те, що в квітні можна побачити, що ми купили телефон. Він коштував 500 доларів, це прикольний телефон. І мій чоловік ним користується, немає ніяких проблем, і нам не потрібно було чекати там 3 місяці, щоб збирати на нього, тому ми просто його купили. І ось так. Вибачте, що так вийшло з відео. Сподіваюсь, наступне буде краще. Ось. Гарного вам дня, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваші коментарі. Дякую.